Студія Калідор презентує колекція детективів журналу Ellery Queen's Mystery Magazine. Еллері Квін. Вирішують секунди. Абсолютно не потрібно бути фахівцем з боксу, щоб згадати про поєдинок чемпіона із Біллі Малюком Боло. Фанати й досі стверджують, що саме ця подія зробила Вікіаба відомим у штаті Колорадо. Але навряд чи хто чув про те, що цей бій взагалі міг не відбутися. Всі чудово пам'ятають, як Вікіап домігся проведення матчу саме у себе. Делегація місцевої торгівельної палати на чолі із мільйонером-скотарем Семом П'ю з'явилася у нью-йоркському офісі організаторів поєдинку, виклала перед ними план нового амфітеатру під відкритим небом, що був розрахований на сімдесят п'ять тисяч місць, і гарантійне зобов'язання на двісті п'ятдесят тисяч доларів готівкою. Після чого отримали контракт, який приніс їм, і це незважаючи на телерадіотрансляцію, а також кінозйомку, перший мільйон зборів на захід від Чикаго у історії боксу. Захід здавався цілком гідним великих інвестицій. Обидва бійці виглядали могутніми, крутими і непереможними. Стиль обох бійців був доволі ортодоксальним, тобто старомодним. Втім, саме цей стиль міг подарувати будь-який сюрприз від нокауту у першому раунді аж до лікарняного ліжка для обох чи навіть раптової смерті у ринзі. Чемпіон тренувався у сільському клубі Вікіапа, ну а Біллі Малюк на ранчо Сема П'ю. За кілька днів до матчу усі готелі, мотелі, кемпінги та навіть індіанські вігвами у радіусі трьохсот миль були прикрашені написами «Вільних місць немає». Вікіап перетворився на Ельдорадо для усіх поціновувачів боксу, спортивних оглядачів та гравців між Кі-Уест та затокою П'юджет, які могли зібрати грошей на дорогу. Еллері Квін перебував у Вікіапі як гість старого Сема П'ю, що був зобов'язаний йому певною послугою, яка не має відношення до цієї історії.
Бій було призначено на вісім вечора за стандартним часом. Телебачення вело трансляцію для глядачів на сході. Радіостанції також обіцяли прямий етер із коментаторами. Все було готово до бою століття, як його тоді називали, але ось Еллері Квін вперше відчув, що щось іде не за планом рівно за півтори години до початку бою. Він перебував у барі Команч готелю Червоношкірий, очікуючи, коли Сем П'ю відвезе його до амфітеатру. До нього підійшов коридорний. Містер Квін, містер П'ю просить вас терміново піднятися у номер сто один. Мільйонер Скотер відчинив йому двері особисто. Його і без того червоне обвітрене обличчя стало просто багряним. Заходь, синку. У номері Еллері побачив голову боксерської комісії штату, дев'ятьох найвизначніших громадян Вікіапа і Тутсі Когана, маленького лисого менеджера Біллі Малюка. Тутсі заливався слізьми, а решта джентльменів здавалися готовими наслідувати його приклад. Що сталося, джентльмене? Запитав Еллері. Малюка викрали, буркнув Сем П'ю. Викрали, підхопив Коган. О третій годині я нагодував його стейком, підсмаженим на ранчо містера П'ю, і змусив лягти подрімати. Потім я побіг порозмовляти про правила бою із Чиком Краусом, менеджером чемпіона, і доки мене не було. Четверо озброєних чоловіків у масках викрали малюка, додав скотопромисловець. Вони зажадали викуп по телефону. Викуп у сто тисяч доларів. Так, саме сто тисяч, ані центом менше. Інакше бій не відбудеться, пробурмотів сердито голова комісії. Чортові східняки! Чортові східні гангстери! Це нас розорить, простогнав хтось із місцевої еліти. Бізнесмени міста забезпечили гарантію у чверть мільйона, і це не кажучи уже про судові позови.
Хм, ну що ж, джентльмени, гадаю, картина цілком зрозуміла, озвався Еллері. З огляду на те, що бій повинен розпочатися менше, ніж за півтори години, на те, аби зволікати, часу не лишається. Наскільки я розумію, ви вирішили заплатити викрадачам. Так, ми змогли скинутися і зібрати потрібну суму, синку, відповів старий скотар, кивнувши на товстий портфель на столі. Гроші є, але... Але ми обіцяли їм, Еллері, що викуп доправите саме ви. Ви згодні? Хм, звичайно, згоден, Семе, відгукнувся Еллері. Можливо, мені водночас вдасться натрапити на їхній слід, і я... Ні, ні, ви все тільки зіпсуєте, скрикнув менеджер малюка. Тільки поверніть мого хлопчика у формі, придатній для рингу. Тобі все одно це не вдасться. Вони не показують свої брудні пики, зітхнув Сем П'ю. Викрадачі назвали посередника, який погодився діяти від їх імені. О, це можна буде назвати справою посередників. Хе. І хто ж їх посередник, Семе? Ти знаєш Сайма Джекмана, репортера? Ну, як можна не знати найвідомішого спортивного оглядача на західному узбережжі? Звісно, знаю, але про нього особисто ми з ним не знайомі. Втім, репутація у нього чудова. Може, ми вдвох зможемо їх... Сайм обіцяв тримати язика за зубами, повідомив голова комісії. А за сорок років, які я знаю його, він жодного разу не порушив слово. Забудьте про те, що ви детектив, містере Квін. Просто забезпечте, аби Біллі Болло повернувся вчасно і зміг вийти у ринг. Гаразд, зітхнув Еллері. Отож, Семе, що я повинен робити? Рівно о сьомій, сказав мільйонер скотар, ти повинен бути у кімнаті Сайма Джекмена у готелі «Вестерн», номер чотириста сорок два. Тоді Джекмен повідомить викрадачів, що ти приніс викуп, і Біллі Болло буде звільнено. Вони обіцяли, що малий з'явиться у цій кімнаті о чверть на восьму, неушкодженим і цілком готовим вийти в ринг, якщо ми, звісно, заплатимо. А звідки ви знаєте, що вони дотримаються обіцянки?
Ти не залишиш гроші Джекмену, доки я не зателефоную у його номер і не повідомлю тебе, що малюк повернувся. Цілком логічно, тільки знаєте що, Семе? Вигадайте якийсь пароль, адже голоси по телефону можна імітувати. На вушко мені скажіть, якщо джентльмени не заперечують. Гаразд. Коли Еллері постукав у двері номера чотириста сорок два у готелі «Вестерн», йому відчинив кремезний сивий чоловік із пронизливими блакитними очима. Ви Квін? Хм, заходьте. Я Сайм Джекмен. Еллері озирнувся навколо, поки репортер замикав двері. На телефонному столику стояла стара портативна друкарська машинка і відкрита пляшка скотчу. Більше у кімнаті нікого не було. Мабуть, мені варто глянути на ваше посвідчення, обережно сказав Еллері. Сивочолий подивився на нього збентежено, а потім посміхнувся і поліз у кишеню. Водійські права, картка преси і моє ім'я вигравіровано на зворотньому боці цього годинника, що подарований мені Національною асоціацією спортивних оглядачів. А ще досить. Еллері відкрив портфель і висипав його вміст на ліжко. Гроші були у стосах по тисячі доларів, як вказувала банківська обгортка. Тут були десяти, двадцяти та п'ятдесятидоларові банкноти. Збираєтеся витрачати час на перерахунок? Запитав Еллері. Звісно ж ні. Я хочу побачити сьогоднішній бій. Кинувши байдужий погляд на гроші, Джекман рушив до вікна. Мені сказали, що ви повинні повідомити викрадачів. Я, власне, це й роблю. Джекман декілька разів швидко підняв та опустив штору. Не думаєте ж ви, що ці гниди повідомили мені свій телефонний номер? Це сигнал, який мені наказали подати. Вочевидь, їх людина спостерігає за моїм вікном. Припускаю, він зараз зателефонує їм, і усе буде окей. Ви бачили когось із них? Запитав обережно Еллері.
Вибачте, Квіне, посміхнувся репортер. Я дав слово не відповідати на ваші питання. Нам лишається тільки чекати на телефонний дзвінок Сема П'ю. Як щодо випивки? Як-небудь іншого разу. Еллері сів на ліжко поруч із грошима. Який модус операнді далі, Джекмене? Як ви повинні доправити їм викуп? Та сивий чоловік лише налив собі скотчу і пробурмотів під ніс. Бій сьогодні обіцяє бути чудовим. Гаразд. Ви виграли, сумно промовив Еллері. Більш не буду розпитувати про викрадачів. Давайте про бій. Скажіть, як ви оцінюєте шанси Боло? Після цього всього його нерви будуть у поганому стані, і це... Малюк народився без нервів, а коли він злий, як напевно зараз, то... Отже, ви, Джекмене, думаєте, що він має шанс перемогти чемпіона? Якщо ці виродки не покалічили його, то малий нокаутує супротивника у другому-третьому раунді. Зважаючи на ваш досвід спортивного оглядача, я не можу не довіряти вашим словам, але дозволю собі посумніватися. Ви дійсно вважаєте, що він здатен нокаутувати такого бугая? Ви бачили малюка під час минулого матчу, га? Криво посміхнувся оглядач. Його суперник Арчі Стар був здорованем та бугаєм не згірш чемпіона. Втім, Боло завдав йому три хуки правою так швидко, що другий і третій влучили у підборіддя Стара перша, ніж він встиг долетіти до канатів. Секундантам знадобилося десять хвилин, аби він отямився. Телефонний дзвінок, який пролунав у кімнаті, змусив обох здригнутися. Мабуть, вони тримали малюка зовсім поруч, сказав Еллері. Ви краще візьміть слухавку, порадив оглядач. Еллері підійшов до телефону. Це Квін. Хто говорить? Це Сем Еллері. Слухай но, синку. Чекайте. Спершу пароль. О, дідько, сонячне сплетіння. Еллері з полегшенням кивнув. Малюк повернувся, Еллері, і готовий до бою, радісно вигукнув мільйонер. Віддавай гроші Джекмену і побачимося біля рингу. У слухавці почулося клацання, і голос мільйонера обірвався. Ну що там, все окей? Посміхнувся сивочолий чоловік, підходячи до ліжка.
Так, звісно. Тепер ви можете забрати гроші. Коли журналіст почав збирати стоси банкнот у купу, Еллері несподівано змахнув телефонною слухавкою і вдарив її сивого чоловіка над лівим вухом та кинувся відчиняти дверцята настінної шафи, перша ніж той впав на килим. А, так ось де він вас ховав, весело звернувся Еллері до зв'язаного чоловіка із кляпом у роті, який лежав на підлозі шафи. Зараз ми знімемо ці мотузки, містере Джекмене, і зрозуміємо, що нам робити із цим мерзотником. Поки справжній Сайм Джекмен стояв над непритомним на килимі, Еллері запхав гроші назад до портфеля. Це викрадач? Запитав репортер, втім у його голосі не чулося жодної ворожості. Ні, відповів Еллері. Він не міг бути викрадачем, оскільки банда звільнила малюка, коли ця людина подала сигнал. Але я знаю, що він із ними пов'язаний. Коли вони сказали вам, що я повинен принести викуп, ви, вочевидь, згадали, що ми особисто не знайомі, так? Ну ось, так я і думав. І це подало нашому другові чудову ідею. Він зв'язав вас, запхав до шафи, а коли я приніс викуп, думаючи, що він це ви, вирішив, вочевидь, обдурити своїх колег і втекти із цими грошима. Чекайте, але як ви здогадалися, що він це не я? Адже ми особисто не знайомі, поцікавився оглядач. Він припустився суттєвої помилки. Він сказав, що під час поєдинку зі Старом Болло відправив його у нокаут трьома хуками правою. Навряд чи ви стали б провідним спортивним оглядачем західного узбережжя та й загальнонаціональним експертом із боксу, Джекмене, якби не знали, що у боксерському лексиконі немає такого поняття, як хук правою. Еквівалентом хука лівою для боксера правші служить крос, крос правою. Саме так називається професіоналами цей удар. А, зрозуміло. Любитель. Репортер посміхнувся, а тоді нахилився і забрав у ганстера зброю, коли той почав ворушитися. Втім, у мене моральна дилема, Квіне. Я не знаю, що мені робити із викупом. Зрештою, інші члени банди дотрималися слова і повернули малюка. Я повинен дотриматися і своєї обіцянки та віддати їм гроші. Витівка цього шахрая не звільняє мене від мого слова. Так, Доволі цікава етична проблема. Еллері подивився на годинник і насупився. Ми можемо не встигнути на матч, якщо не поквапимося. О, а знаєте що, Сайме? Ми обов'язково зробимо так, аби викуп зустрівся із тими бандитами. Еллері посміхнувся і підняв багатостраждальну телефонну слухавку. Адміністрація? Надішліть, будь ласка, двох надійних копів для охорони і з'єднайте мене із найближчим офісом Еф Бе Ер. Еллері Квін. Вирішують секунди. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне детективне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!